Доброго дня! Я Ірина Сингаївська, кандидат психологічних наук, доцент, директор Навчально-наукового інституту психології Університету Крок. Я рада взяти участь у відео, підготовленому проектом «Зупинимо туберкульоз Україна» та фондом «Конвіктус». Сьогодні ми поговоримо про те, як подолати і попередити страхи. Що таке страхи? Страхи – це негативна емоційна реакція на події, які можуть статися в нашій уяві чи реально. Страхи поділяються на різні види, і от е, можна назвати таку класифікацію: є страхи соціальні, страхи природні і внутрішні. Соціальні страхи – це страхи е, взаємодії з іншими людьми, наприклад, е, страх публічного виступу, страх підійти до особи протилежної статі, познайомитись з нею, страх перед керівником тощо. Природні страхи – це, наприклад, боязнь пауків, клаустрофобія, тобто страх замкнутого простору тощо. І внутрішні страхи – це наші емоційні страхи, які виникають у нашій уяві, і вони часто можуть бути надумані і навіть не мати під собою якихось реальних підстав. Що ж робити, якщо страх прийшов до нас? Ну, спочатку поговоримо про те, як попрацювати, подолати страх, який як емоційний стан раптом на нас е, нахлинув. Ну, от, наприклад, ви їдете в громадському транспорті, побачили у вікні щось таке, що нагадало вам за асоціацією, викликало е, страх, е, нагадало вам щось таке, чого ви боїтеся чи раніше боялися. Якщо ви відчули, що цей страх ось уже до вас підступив, що треба зробити? Ну, по-перше, це треба відслідкувати. Ви відчули, ось страх, він є. Тоді спочатку варто переключити свою увагу на щось інше. Тобто, якщо ви дивились у вікно, подивіться в салон цього е, автобуса, так, де ви їдете, подивіться на людей. Е, наступний крок – це врегулюйте своє дихання. Ну, тут можна або застосувати якийсь прийом дихання, наприклад, є дихання по квадратику. Є інші способи дихання, можливо, у вас є свій прийом е, дихання, і ви його можете застосувати.
Наступне – це е, потрібно все-таки страх відреагувати. Якщо цей страх дуже сильний, особливо якщо е, дозволяє навколишня обстановка, ну якщо цей страх, наприклад, догнав вас десь у лісі, ви можете або голосно покричати, якщо це доречно, так? Е, якщо це десь в, на робочому місці, ви можете стукнути кулаком по столу, щоб е, якось яскраво емоційно відреагувати. Е, поспівати, якщо дозволяє, знову ж таки, навколишня обстановка, чи якщо ви в тому ж громадському транспорті і це буде виглядати дивно, то можна, наприклад, згинати і розгинати пальці, але дуже так сильно і різко. Десь тримаючи руки, наприклад, внизу, щоб це не було помітно стороннім. Наступний крок – це переключити свою увагу, в основному увагу свого мислення, свою якусь інтелектуальну чи розумову діяльність на щось інше. Наприклад, про себе читати вірші або е, говорити про себе подумки скоромовки. От. Або, ну, наприклад, рахувати червоні об'єкти, чи знайти там шість трикутників в навколишній обстановці. Це можуть бути будь-які собі такі е, нескладні інтелектуальні завдання, які ви здатні виконати подумки. Тоді наша увага переключається на цю діяльність і страх починає відступати. І наступний крок, е, він полягає в якійсь медитації, але якщо ви не маєте такої практики медитації, можна просто покласти ногу на ногу і монотонно покивати ногою, стопою, так, вгору вниз, вгору вниз. Ну, от, зокрема, в транспорті це може бути доречно, непомітно, незрозуміло для оточуючих, що це ви робите якісь вправи, і це допоможе вам своїм страхом справитись. Це ми поговорили про такий емоційний стан страху, який раптом наступив. Але є страхи, які супроводжують нас впродовж життя, які повертаються до нас, які виникають, коли виникає якийсь тригер, який нагадує нам про той страх, який у нас є. Так? З такими страхами варто працювати. І що людина сама може зробити для того, щоб подолати такий страх? Ну, для початку варто цей страх визнати. Він у мене є, і страхи є майже в кожної людини, повірте. І тому ви не є е, якимсь виключенням в цьому плані, і не потрібно переживати, що з вами щось не гаразд, тому що страхи притаманні всім людям. Наступне, дуже важливо розібратися, чому у вас є цей страх, що він вам дає. Можливо, в цього страха є якась вторинна вигода, яка прихована, так? Або проаналізувати, що саме станеться, якщо станеться те, чого ви боїтеся, що відбудеться в вашому житті, наскільки це страшно. От є така порада психологів уявити, якщо ваш страх здійсниться, що найгірше відбудеться в житті, і якщо цей страх здійсниться не в великій мірі, то який найкращий варіант. Якщо ви в голові, в своїй уяві це вже проглянете, ви менше будете боятись тих наслідків, які виникнуть в результаті реалізації вашого страху. Наступне, що варто зробити? Якщо ви боїтеся е, виконати якесь завдання, ну от часто буває так, що у нас є страх, наприклад, написати книгу. Є велике бажання, але є невпевненість, що ви здатні зробити щось цікаве і дійсно е, таке, що сподобається іншим, і ви починаєте цього боятися, і цей страх заважає вам діяти. От якісь такі глобальні завдання, які викликають ваш страх, варто розділити на багато частин, на маленькі частини, які наша психіка от буде бачити проміжні цілі і зможе, ваш, ви зможете легше реалізувати ці проміжні цілі. Там спочатку, якщо у випадку з книгою, потрібно вивчити, що є вже на цю тему, щоб не повторюватись. Наступний крок – скласти план змісту книги. Наступний крок, якщо ви будете поступово реалізовувати це, то е, ви зможете поступово долати цей страх. Наступне, що можна зробити? Варто оточити себе успішними людьми, які з успіхом, які якісно виконують ту справу, якої ви боїтеся. Ну, наприклад, якщо ви боїтеся публічно виступати, а вам доводиться чи в силу вашої роботи, чи в своєму житті виступати публічно, чи ви б хотіли це робити, бо це підвищить, наприклад, вашу успішність, то варто подивитись, як це роблять інші люди, і взяти з них приклад, подивитись на ті прийоми, які вони застосовують. І якщо в вашому оточенні будуть такі люди, ви почнете сприймати ті їх дії як зрозумілі, як доступні і вам, і вам більше вдаватиметься це зробити, і ви зможете і е, за допомогою цих людей подолати свій страх. І дуже важливо е, дозволяти собі неуспіх. Тобто, якщо ви чогось боїтеся, подумайте, знову ж таки, ми вже про це говорили, чого саме ви боїтеся і що найгірше може статися, і скажіть собі, ну так, це може статися, я нормальна людина, люди іноді помиляються або терплять невдачу. І коли ми дозволяємо собі потерпіти невдачу, ми перестаємо боятися робити ті дії, які можуть до цієї невдачі призвести. Мало того, ми швидше за все будемо більш успішними і нам вдасться те, що ми ще вчора боялись робити. Насправді, я хочу ще вам розказати про одну таку техніку маленьку, яку можна застосовувати, коли ви боїтеся щось реалізувати, а вам це потрібно чи хотілося би. Ну, по-перше, напишіть свої страхи, які у вас є в зв'язку з цим. Оберіть найсуттєвіший, який страх заважає вам досягти вашої мети. І подумайте, а чим би ви хотіли замінити цей страх? Тобто страх, стан страху ви хотіли б замінити якимсь іншим емоційним станом. Яким? І опишіть цей стан, яким ви хотіли б замінити цей страх. А потім візуалізуйте цей стан. Візуалізація – це такий прийом, коли ви усамітнюєтесь, закриваєте очі і уявляєте перед своїми очима, в своїй уяві будуєте образи, як це виглядатиме. Уявіть собі, що ви вже в цьому стані, в цьому приємному стані. Частіше всього такої візуалізації достатньо для того, щоб подолати такий страх. Я бажаю вам успіху в тому, щоб долати свої страхи, тому що страх – це нормально. Ми вже говорили, що страхи притаманні майже кожній людині. Варто з ними працювати, варто дізнаватися про те, як з ними працювати ще більше, і тоді все вам в житті буде вдаватися.